В даному відео огляд викрутки WORX W X двісті сорок два, покажу зараз комплектацію і покажу, як працює. Я підготував тут шурупу, покажу, як вона вкручує в цю доску, для того, щоб було, скажімо, наглядно видно, на що вона здатна. Перше, тут тридцять насадок всього, я вже їх порахував, але двадцять сім іде насадок таких от міні з подовжувачем. Подовжувач використовується для того, щоб їх вставляти безпосередньо у викрутку. Покажу, як це робиться. Вставляєте викрутку для того, щоб витягнути, тягнете вверх і витягуєте. Далі. Як я вже сказав, цих двадцять сім викруток, це йдуть повноцінні. Це хрестовина, це плоска і це також, до речі, йде подовжувач для того, щоб використовувати за потребою. Зараз покажу також, як використовується. Подовжувач по факту для оцих от також насадок, які йдуть трішки менше за розміром. Так, тепер покажу, що тут у нас по самій, по самій викрутці. Перше, це як вмикається. Сюди перемикаєте, просто йде бігунок, так, вправо-вліво. По заряду. Зараз вона заряджена на сто відсотків, тобто кожна поділка це тридцять три і три відсотки заряду. Тут є два положення, це на закрутку, це на викрутку. Коли ми закручуємо або викручуємо, спрацьовує ліхтарик. Він автоматично вимикається через деякий час. Якщо ви викрутку покладете, автоматично вимкнеться ліхтарик і вона буде в режимі очікування. Потім, якщо ви її візьмете і почнете працювати, ліхтарик знову автоматично включиться. Тепер давайте я покажу, на що вона здатна. Візьму стандартну викрутку для шурупів, в принципі, вона підійде. Беру самий маленький шурупчик і вкручую. Давайте буду брати спочатку менший, потім довший. Тут спрацьовує тріщотка. Тепер на другу швидкість перемкну. Швидкість просто прокручуєте, воно перемикається. Тут вже майже наполовину закрутило. Спрацьовує тріщотка. Тепер на третю швидкість. Тепер четверта. Четверта увігнала шуруп два з половиною сантиметра повністю в доску. Давайте тепер подивимось, що буде з цим. Давайте на п'ятій швидкості.
Тут три і п'ять сантиметрів, ввігнало, бачите, повністю. Це на п'ятій швидкості. Вже нема сенсу використовувати маленький. Покажу шосту та сьому швидкість. І сьома. В упор. Тепер як її заряджати? Для зарядки використовуєте Type-C, він ось тут ззаді. Я використовую тисячу міліампер пристрій зарядний, тому що він в комплекті тут не йде. В комплекті все, що тут є в наявності, це в нас просто кабель. Тому вам потрібно пристрій для заряджання використовувати свій. Це те, що йде в комплекті. Як я вже сказав, я використовую зарядний пристрій один ампер. Викрутка в мене вже хвилину десь полежала, і ви бачите, що потух ліхтарик і потухла індикація заряду. Тепер дивіться, я зараз натисну, воно автоматично вмикається. Тепер давайте я повикручую ці всі шурупи. Вдалося викрутити. Тепер на останній швидкості спробую викрутити самий найбільш вігнаний в дерево шуруп. Це в мене теж вдалося. Тому, як ви бачите, доволі потужна викрутка. Я всім її рекомендую, дуже класна, дуже зручна в руці. На цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.